Так, друзі, якраз в Броварах зараз знаходиться наша колега Христина Луцик. Якщо я не помиляюсь, вона вже з нами на прямому зв'язку. Христино, якщо ти нас чуєш, розкажи, будь ласка, і покажи те, що, звісно, можна, що вже на даний момент вдалося назбирати довкола цієї трагедії, яку інформацію?
Вітаю, колеги, вітаю студія. Ми приїхали на місце цієї жахливої трагедії буквально декілька хвилин тому. І от, власне, тільки виїхавши з Києва, ми одразу побачили конвої цілі такі з автівок швидкої допомоги, які їхали з Броварів в напрямку Києва. І знайти це місце трагедії було зовсім нескладно. Зараз ми знаходимося неподалік від того самого садочка і багатоповерхівки, де сьогодні впав гвинтокрил. На жаль, підійти ближче зараз ми не маємо можливості, тому що територія, яка знаходиться навколо, огороджена ось такою стрічкою. Тут працюють представники поліції, представники так само рятувальників. Поряд з тим тут працює багато карет швидкої допомоги. Поки що підійти ближче до місця події немає можливості, адже рятувальні роботи тут тривають. Туди ми бачили, щойно запустили людей, які мали теплі речі, які мали чай, аби зігрітися тим, хто там зараз знаходиться, тим, хто зараз, власне, допомагає у ліквідації наслідків і саме в рятувальній роботі. Зараз ми пройдемося трошки тут вздовж території, аби показати, що тут відбувається. Людей досить багато. Можливо, зараз поспілкуємося з кимось з місцевих, адже люди розповідали про те, що вранці почули дуже сильний гул, почули дуже сильний вибух і, власне, найбільше це було чутно жителям цього навколишнього району. Подумали, що, можливо, щось прилетіло, впало, але направду це вже згодом підтвердило, що це був гвинтокрило. Можливо, ви звідси вже побачите ось там, де знаходиться кран, саме той садочок, поблизу якого впав гвинтокрил. Сьогодні бачимо, що по даху садочка зараз ходять рятувальники. Вони ліквідовують тут наслідки цієї жахливої трагедії. Загалом, поки що, станом на цю хвилину ми тут чули про 18 жертв, але через те, що інформація постійно оновлюється і рятувальні роботи тривають, поки що про якісь конкретні цифри ми говорити більше не можемо. Давайте підійдемо, можливо, до когось з людей і нам розкажуть трошки більше про те, що чули. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, а що тут трапилось, о котрій, можливо, чули сьогодні?
Я только чула, что упал вертолет. Все. Я не буду ничего говорить. Извините, я сама с первого подъезда, мне очень тяжело это все видеть.
Дякую. Дякую. Бачимо, жінка тут з будинку, який знаходиться неподалік, і поки що не хоче говорити. Можливо, зараз підійдемо ще трошечки ближче сюди до самої стрічки огорожі, покажемо також, що тут відбувається. От можемо бачити, що на самій території, яка неподалік, дуже багато представників різних служб, вони продовжують тут працювати. Поки що підійти ближче в нас змоги немає.
Ось така ситуація на цю хвилину. Ми, повторюся, тільки приїхали у Бровари, тому будемо продовжувати тут працювати. В наступних включеннях розкажемо більше, поспілкуємося з жителями будинків, які знаходяться навколо. Поки що така інформація з міста Бровари. Слово передаю до студії.
Дякуємо, Христина. Нагадаємо, що це наша Христина Луцик, яка вже перебуває у Броварах.